Всім привіт, друзі! Думаєте, ви їли смачні котлетки? Не думаю. Спробуйте мій рецепт, і ви все зрозумієте. Дуже рада, що ви на мене підписуєтесь, у мене вже немало підписників, буду радувати вас новими рецептиками. Ставте лайки, будь ласка. Для початку беремо курячий фарш. Розбиваємо одне яйце і виделкою його перемішуємо. До фаршу додаємо наше яйце. Далі беремо два кусочка хліба, бажано, щоб це був батон. Трошки змочуємо його водичкою звичайною і на невеличкі шматочки ламаємо, додаємо до нашого фаршу. Далі солимо, додаємо будь-які улюблені спеції, перець або якісь духмяні приправки. Беремо часничку три зубчики та величеньку цибулинку. Цибулю я просто нарізаю ножиком на шматочки. До речі, щоб цибуля не пекла очі, коли ми її почистили, треба розрізати її на половинку і в холодній воді промити половинку і ніж. Додаємо цибулю до фаршу і часничок. Часник я також ось нарізаю маленькими шматочками, не на терці, не давлю, а просто нарізаю. Міленько стараємось. І додаємо. Тепер руками замішуємо наш фарш, ніякої муки, нічого не додаємо. Добре, добре, добре замішуємо. Цим часом розігріваємо сковорідку, додавши в неї шість столових ложок масла соняшникового. В тарілочку насипаємо панірувальні сухарики, так будуть котлети набагато смачніші. І, змочивши наші руки водою, формуємо котлетку. Обвалюємо в сухариках акуратно. І викладуємо кожну котлетку на сковорідку. Котлетки м'якенькі, але вони не будуть розвалюватись, якщо у вас гарний фарш. Фарш має бути з натурального м'яса, ви можете його зробити вдома або попросити, щоб вам перекрутили в супермаркеті. Будь ласка, я вас прошу, не беріть готові фарші, тому що котлети будуть розтікатися і муку туди сипати, ну то вже будуть не котлети. Без кришки обсмажуємо на одній стороні п'ять хвилин.
Обсмажуємо. Потім перевертаємо котлетки, накриваємо кришкою і будемо обсмажувати десять хвилин на середньому вогні. Так вони доготуються і підсмажаться. Ось такі красунчики виходять. Друзі, це дуже смачні котлетки. Всім смачного, дякую за перегляди і лайк.